Усім привіт! Сьогодні приготую м'ясний пиріг, який вам точно сподобається. Для початку я беру вісімсот грам борошна, додаю п'ять грам дріжджів, це одна чайна ложка, та п'ять грам солі, також одна чайна ложка. Усе замішую, перемішую і додаю п'ятсот мілілітрів молока. Спочатку вимішую лопаткою, потім рукою.
And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Коли тісто замісила, накриваю його харчовою плівкою і даю підійти десь хвилин десять. А тим часом приготую начинку.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Для цього мені потрібно цибуля, приблизно сто грам. Можна одну велику взяти, або, як я, декілька маленьких. І п'ятсот грам яловичини. Цибулю додаю до яловичини, нарізану кубиками. Також додаю перцю та солі. Солі в середньому одну чайну ложку, перець за смаком. Усе добре перемішую, начинка готова. Тісто ділю на чотири рівні частини. Можна спочатку обм'яти, як я. З кожної частини роблю кульку. І також даю відпочити ще хвилин п'ятнадцять, щоб тісто підійшло. Потім беру один шматочок і розкатую його у блин.
In a dozen, the other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen, the other eleven give something from nothing.
Дивіться, яка товщина повинна бути.
In a dozen, the other eleven give something.
Потім даю, додаю вершкове масло на наше тісто і розмазую по всій поверхні. Потім одну четверту нашого фаршу і розрівнюю рівномірно по всій поверхні. А тепер скручую в рулет. Потім робіть, як на відео. Цей рулет ще трішечки так перекручую для краси і загортаю як равлик. І таким чином роблю усі чотири кусочки.
Далі ось так трішечки придавлюю кожен наш пиріжок, так би мовити. І вже ставлю на противень. Зверху змащую для золотистої скоринки один жовток і розмішую, додаю трішки молока. І змащую поверхні нашого майбутнього витвору мистецтва, так би мовити. І ставлю випікатися. Випікатися він буде при температурі сто вісімдесят п'ять градусів, десь сорок п'ять п'ятдесят хвилин. І ось дивіться, який він у розрізі. Смачний пиріг готовий. Сподіваюсь, рецепт вам сподобався. Я вас цілую, люблю. Пишіть у коментарях, які рецепти любите ви. Бувайте!
Too sure, but one day I'll be yours again.